О, цигара. Я, я взяв цигару, тільки мамі, мамі не кажіть. О! Чекай, чекай, куди я ще розважаюсь? Ні, це не так смішно. О, я це шукав! Я це шукав! Мені це треба. Так, це що у нас? Угу. Оціни, оці, оціни Мілу. Оціни.
Джон Сіна. Черепашка ніндзя Дж...
Джон Сіна.
Джон Сіна з носом.
Я переміг Ренді Ортона в битві за цей пояс. Я буду займатися своєю улюбленою справою на закупах.
Ні, ANIKIO. А що таке? Я навчилась, я навчилась ці міни тримати.
Що? Що? Давай показуй. Докажи. Докажи. Екзамен на тримання мін. Вітаю вас, пані Нержавійка. Сьогодні ви проходите цей іспит на...
Сука. У мене один хп.
Я знаю.
Обережно гроші.
Ну, ці гроші пахнуть.
До речі, про гроші.
Нюхай, нюхай.
Давайте завантажитись і можемо. Ось тут має бути extraction.
На зуби вставні.
А давай, став, став, став зуби, встав зуби мені. Чекай.
Ще зараз я.
Давай, да, давай ти мені зуби вставиш. Чекай секунду.
По-перше, справа голова. По-друге, у мене лут.
Ми знаємо.
Ловіть! Ой, голова! Голова!
Я почесала за вушком, ну чел, що ти такий злий? Ой. Блять!
Що?
Що, я котлетка?
А в мене зменшилось Х П.
Ти...
А чого?
<laughs> А я, я тебе заскамив.
А, м- а ти, може, його похилив?
Тяну, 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 тяну возик, тяну возик.
А ти, може, його похилила?
Кидай, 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 кидай.
Вона, хот... вона хотіла мене звідси витягти. Я вкрав неї Х П. Я злодій.
О, бля, я теж зараз чуть не те. Що, що?
Ідем, ідем клоун, клоуна заберем.
Де я?
О, а ти, давай я тебе туди запхаю, давай.
Ну а кого ще?
Де ти? Де ти?
Під тобою. Привіт. Я нічого не бачу, я, я не дивився.
Я не знаю. Ро- А де його голова?
Я їй більше не довіряю. На цьому кінець.
Клоун стріляє.
Політав.
Я тобі, значить, довірився. Довірив своє життя, своє єдине життя. А якби в мене було єдине життя, якби, якби цій грі не можна було відродити, ти би мене вбила. Як так можна? Треба більш відповідально відноситися до того, як ти е, зі свої, до своїх товаришів.
Лілош, візьми, будь ласка. А хоча ні, не, не треба.
Ти просто мене впустила на низ.
Не.
Ніякої відповідальності. Вставай в кут, вставай в кут, от сюди.
Causing visions of me creeping. Left its scenes while I was sleeping, and the vision that was left in the sound of silence.
Ладно, пробачаю. Виходь. Можеш бігати.
Боже, як я ненавиджу, коли
Мене меч.
Та пофіг.
хуйню купають. Капець, не знаю.
Поїхали, поїхали.
У нас ще є шістнадцять тисяч, нічого не хочете купити?
Мяу! Мяу!
Мяу.
Покорми котів! Рентао, покорми котів.
Фу, блядь, я, блядь.
Я... Нікіо, а на що тобі ця штука, якщо ти літати не вмієш? Ну, ти не вмієш ними користуватися, покажи.
Е, дивись. <clears throat> Так, зараз. Пів!
А ця ваза дуже крихка, чекай, чекай, чекай.
Та я донесу, не, не, не хвилюйся.
Де він? Де він? Соромно тобі? Скажи мені. Ти там же
Хто? Хто був?
Ти!
Що? А що не так? А щось сталося чи що? Я, я, я просто пішов і тебе знайти не міг. От знайшов ось це. Я коли, коли скачував моди, мені здається, я бачив типу мод, що е, може бути копія, то, копія якогось ігрока, і прям поводиться дуже схоже. Але цей моб, він е, втирається в довіру, а потім бере лут і руйнує.
Давайте споглядати за ANIKIO. Що він робить? Що цей пацюк робить? Ля, ля. А ну подивимося, чи він справиться.
Він що, я?
Можна якось подивитися. П'ятий level, напевно, шостий. Угу. Ми в Що, нас зараз рясно чи ні?
А ти сліпе не побачила мене, а я тут. Виходь, якщо не боїшся мене. А, я, ні, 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 я пожартував, я пожартував, давай е, розійдемося все мирно. Я знайшов класний скін.
А тут бабка, тут бабка, тут
Ось тут ходила.
Е, слухай, пам'ятаєш?
бабка, тут бабка.
З, по, по...
Та вот. Ззаді бабка! Обернися на мене, подивись.
Та я не, залізти не можу. Ні, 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 я лише приудівся, не вбивай мене, будь ласка, ні, ні. Ні! Пока. Пока.
Відтяни мене, ANIKIO, відтяни мене.
Давай! Тяну, тяну! Поклади мене! Поклади, я тобі говорю з цього, з того світу, поклади мене! Поклади!
А як?
Ні.
А де? А де його труп?
Ти куди мене вділа? Валяюсь.
А, поїхали, значить.
Е, не поняв.
Стривайте.
Як не поїхала? А я? Куди?
Все, поїхала.
Боже, яка безсердечна. Поклади мене. Поклади. Мені страшно. Я тобі не іграшка. Я не іграшка. Поклади. Будь ласка. Я, я, я кон- контролюю.
Ти робиш?
Я цей. Е... От ви, ви працюєте, ви шукаєте, я дивлюся, щоб все було виконано ідеально.
ANIKIO, обережно.
Бачу, дошка. Та я відразу.
Так.
Мінус.
А вогонь дамажить чи ні?
Є один же.
Там холодильник є.
Ой, вот. Ходить.
Як воно? Тепленько пішла?
Жить. Я хочу жити, я хочу жити.
Його можна вбити? Я поняв.
Тут всіх можна вбити, але це треба постаратися трошки.
Не бийте качка, блядь.
Ми зараз його підірвемо.
Це...
Як це взірвати?
Ти його ламай.
Ну я хочу, щоб він взір...
Не ламай.
взірвався. Та він взірветься, ми зараз того.
Він не всі.
Ми, ми голову зараз уб'ємо. Чекай, я, я, я хочу ціну збити, щоб його одним ударом потім взірвати.
Надійний план. <laughs> Нічого не скажеш.
А я, я думав, а я, а я думав, воно не так працює.
My friend now. Паук.
Жесть, качка голосом нержавійки говорить. Нержавійка, куди ти?
Алло?
Нержавійка! Ні-ні, я випадково! Я випадково! Тіп...
My friend now. Паук.
Ти який friend? По, по тобі не скажеш.
Там голова, там голова, там голова.
My friend now.
Ховайся, ховайся під стіл.
А як, а як тут проїхати?
Типу, що попадали.
Що вона нам робить?
А ви знали?
Вони знімають з себе цей. Охуєть.
Де ти це побачила?
Тут, тут на...
Так.
Що?
ANIKIO!
Дві бульбашки за сім тисяч розбили.
Дві?
Одну і потім
Ура! Значить, провина не лише на мені.
То, то ANIKIO, то ANIKIO дві штуки.
Кажи, що ти знов натворив, ANIKIO?
Ви, ви, от ви убили монстра і взяли його бульбашку. Бульбашка – це душа. Душа нечистого монстра. Не можна гратися із цим сатанізмом. Треба знищити цю бульбашку, щоб монстри не захопили твою душу.
Стінкою взагалі.
Я тобі не вірю. Лілуш мертва, так що цей. Ті живі?
Що, Рінса не зробить?
ANIKIO нема.
Ну і ладно.
Я тут, я слідкую за тобою.